Про головне і актуальне розкажемо у цьому випуску новин. З вами в студії Сергій Балуцький. Ми починаємо. З 2 серпня у Тернополі почала діяти нова система оплати паркування. Зробити це тепер можна трьома способами: через додаток Етернопіль, за допомогою QR-коду, а також через платіжний термінал. Паркувальники тепер у Тернополі не працюватимуть, а здійснює контроль за оплатою муніципальна інспекція. То що порушують наші водії, дивіться у наступному сюжеті. Оплатили чи ні. Так, з цього понеділка муніципальні інспектори приступили до своєї роботи. Здійснюють контроль за оплатою водіїв за новою системою. Пояснюють, все просто. У кілька кліків. У нас є автомобіль, Volkswagen. Я Сканую автомобільний номер. Перевіряю номер, чи правильно розпізнався. твердити І очікую. Зараз мені підтягнули інформацію, що автомобіль оплачений. Паркування з 12 до 13 години. Це перейдемо далі до наступного автомобіля. Перевіряємо ще кілька авто по бульварі Шевченка і бачимо, оплата є. Рухаємось далі, та знову перевірка. І таки порушника знайдено. Далі фотофіксація та штраф. Зуковується повідомлення. про притягнення до адміністративної відповідальності. Так, за три дні інспекторам муніципальної інспекції вдалося виписати 206 штрафів станом на 11.20 цього дня ця цифра збільшилась на 44. Штраф іде в 20-кратному розмірі від, ну, від вартості паркування, тобто 300 гривень. Перші 10 днів можна оплатити 50% від вартості штрафу. Якщо не оплачують, то передається на виконавчу службу і штраф подвоюється. Даємо, з 2 серпня у Тернополі почала діяти нова система паркування. Як кажуть, у міській раді вона автоматизована та набагато зручніша. Відповідно, у центральній частині міста паркувальники більше не працюватимуть. Натомість тернополян та гостей міста закликають звертати увагу на дорожні знаки та нові інформаційні таблички, які містять детальну інформацію про паркування. Таким чином водії можуть сплатити за паркування через застосунок АТОпіль по QR-коду або ж через платіжний термінал. Аварія на дружбі, яка трапилась 30 червня, вже забрала життя двох молодих людей. Одразу на місці загинула школярка гімназії Анастасія. А через тиждень у лікарні помер цьогорічний випускник Дмитро, у якому стані інші учасники автопригоду дізнавалась наша Наталя Романів. Аварія, яка забрала життя двох пасажирів за життя ще одного, досі борються у лікарні. 30 червня у неділю, близько 23.20 в Тернополі стала жахлива ДТП на перехресті вулиць Тролейбусна та Бережанська. Водій автомобіля Мерседес Benz на швидкості в'їхав у металеву огорожу, а згодом у дерево. Як наслідок, з правої сторони машини потрощені двері, пошкоджений бампер та розбите лобове. На момент аварії в салоні авто, крім водія, перебувало ще четверо осіб. Дві неповнолітні дів. Чини та два хлопці. Нагадаємо, що в результаті цієї ДТП 16-річна Анастасія Мазурчук загинула на місці аварії. Інших чотирьох осіб госпіталізували. Трьох хлопців направили до міської лікарні швидкої допомоги. Їхнє життя рятували медики. Через кілька днів 17-річний пацієнт помер внаслідок отриманих травм, які виявились несумісними з життям. В нього була також політравма відкрита черепно-мозгова травма. От тут був забіг головного мозку, також важкого ступеню набряк і, і, і гематоми по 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 всіх структурах головного мозку. Він, на жаль, помер 6.07. Нам не вдалося врятувати. Ще один пацієнт, у якого були важкі травми, каже Ярослав Чайківський, пішов на покращення. Він у е нас лікувався до 15.07. Е стан е пацієнта вдалося. Е Стабілізувати він був переведений в інший лікувальний заклад для проведення наступного етапу відновних відновного лікування, і наскільки мені відомо, він вже виписаний з покращенням. Попри це, у лікарні досі залишається ще один 20-річний постраждалий його стан медики розцінюють як вкрай важкий. Він знаходиться по сьогоднішній день в нашій лікувальній установі в реанімаційному відділенні, так як я вже говорив, з важкою політравмою. І з відкритою проникаючою черепно мозговою травмою, з забоєм, стисненням головного мозку стан пацієнта важкий. Він до сьогоднішнього дня не приходить до свідомості. На сьогоднішній день продовжується лікування. Прогноз, на жаль, тут є неблагоприємний. За життя ще одної дівчинки боролись медики Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні, у якому вона стані. Та де зараз батьки просять лікарів такої інформації журналістам не надавати. Продовжує пошуки свого сина військовослужбовця вже другий рік поспіль Олена Бондарчук. Її сина Олексія поховали два роки тому в закритій труні. А коли рідним віддали речі Олексія, то зрозуміли, що амуніція належала іншому захиснику. Відтоді Олена шукає свого сина живим чи мертвим, бо впевнена, що у домовині лежить не те тіло. Продовження історії дивіться далі у відео. Не можу собі дитину повернути, ну виходить так. Олена Боднарчук мати загиблого захисника Олексія Карпова. Два роки тому бійця хоронили у закритій труні. А коли рідним віддали речі Олексія, ті зрозуміли, що амуніція належала іншому захиснику. Відтоді Олена Боднарчук шукає свого сина живим чи мертвим, бо впевнена, що у домовині лежить не те тілом. Рік тому ми вже зустрічались з Оленою. Тоді вона нам розповіла, що з початком повномасштабного вторгнення Олексій пішов воювати на схід України. Прийшовши навчання, вирушив у Херсон. Ми з ним підписувались кожного дня. Дзвонив два останніх дня, 21 і 22, то він тільки смс смски присилав. Ну питаю, як справи. Він все ок, все ок. 23 ок, серпня 2022 року Олексій так і не вийшов на зв'язок з рідними. А ще через день мати отримала звістку, що син загинув на полі бою. Як розповідає від отриманого прямого попадання в грудну клітку під час одного з артобстрілів, 3 числа як ховали, то Ті офіцери, що прапор мені там віддавали, нагороди, вони вже нагороди дві мають, і віддали мені речі. Я спочатку не звернула уваги, мені потім донька каже, точно ну, не наші речі. Ну, дали мені в руці дали, і я так і ну, не той. На ті речі й стали причиною сумнівів Олени. Доволі швидко рідним видали свідоцтво про смерть. Тому спочатку вона звернулась до Зберезького військового комісаріату, аби з'ясувати, чиї речі їй дали. Там порадили провести ДНК експертизу. Результат негативний. Тобто, хлопець, якого поховали, не її син. За цей час родина зверталась у різні установи, спілкувалась з адвокатами. І таке місяць тому вони отримали результат. Суд скасував свідоцтво про смерть Олексія. бо підтвердження, що загинув саме він, у них немає. Та без перешкод. Не обійшлось. щоб виконати це рішення, Олені потрібен власний чинний паспорт. Торможення в тому, що я сама громадянка Росії. Я сюди приїхала ще в 96-му році. живу тут, і Паспорт до 17-го року був дійсний, але як почалися, то АТО, карантин, той, що не працювали в Львові консульства, потім з зі війною їх відслали, позакривали. и я теперь не могу его восстановить, этот паспорт. По то, что я тут маю, которая я тут живу уже 20 с лишним роков по ней, ну, как говорится, что она им тут не подходит. Я им кажу, ну, я дитину пытали, забирали, что он сам шел воевать. И кажу, вы не пытали, какое громадянство вы Вибачьте, пожалуйста. И, ну, ну, что... Шо... Така у нас бюрократія, що у нас ну без бумажки ми ніхто, як говориться. Отримати такий документ жінка може лише за кордоном у Молдові або Білорусі. Висновок буде, якщо мене туди випустять, а назад можуть не впустити в Україну. І така от загвозка у мене на що тепер того. З цим питанням жінка зверталась і у місцевий рац, і у Збараський. Збараський ракс, що нам видавали свідоцтво про смерть, він зараз закривається. Темі а всякими всякими не займаються. Тільки беруть, що дитина народилася, і если померла. Ну, такі конкретні. послали мене в Тернопіль тут, в Білому домі, той ЗАГС. Оттуда вони мені послали назад в Збараж, бо сказали, що вони не мали права мене відсилати, бо вони ще діючі. Я йду на... назад в збараж. В Баражі знову на Тернопіль. В Тернопіль мене прийняв начальник по моєї ситуації я йому даю посвідку, він каже, що мені треба паспорт. Я кажу, ну у мене все одно не діючий, той паспорт. Ну, ну толку від нього, якщо не діючий. Я говорю, у мене діючий до 17 го року. Ні, і все, подавайте їм паспорт. Тож, поки Олена шукає виходи з цієї ситуації, наймає адвокатів. Я їх розумію, але ж зараз така ситуація, що могли б якось і мене зрозуміти, ну. І що мені тепер, якщо я не маю паспорта, то я вже все, не можу собі дитину повернути. Ну виходить так. Олена розповідає: якщо ж справа буде вирішена, то наступним кроком буде подання документів на статус зниклого безвісти або полоненого військовослужбовця. а підстави вірити, що її син живий, впевнена, є. Прийшла фотографія, ну дуже схожий на молова, і там пише тільки що Карпо Олексій, що він в якомусь там СІЗО ну, дуже схожий, що Родинку у нього тут, і над чолом шрам, Ну взагалі дуже схожий. Потім мала писала там, що мол, конкретно напишите, де він, що там, прізвище, який рік народження. Все Більшість їй нічого не відписували, що написали тільки що більше якої інформації ми не знайшли. Ну і все. Хоч такої інформації мало, але як каже Олена, це дозволяє вірити у краще у те, що її син таки живий. На Тернопільському ставі провели перші змагання Кубка України з вітрильного спорту. У них взяли участь 40 спортсменів з Києва, Дніпра, Харкова, Херсону та Миколаєва. Як відбувались змагання, Аня Янко розкаже. На тернопільському ставі проводять змагання Кубка України з вітрильного спорту. У них беруть участь 40 спортсменів з різних областей. На вихідних учасники продемонстрували свою майстерність у чотирьох олімпійських класах яхт. Протягом чотирьох днів в Тернополі проходив Кубок України з вітрильного спорту. Це олімпійська програма. Змагались дорослі чоловіки та жінки в чотирьох програмах. Яхт – це Ілка 7 Ілка 6 Ілка юніори і «470». Єгор Самарін та Єлизавета Василенко приїхали з Дніпра. Вони працюють разом в екіпажі вже два роки. На змаганнях фінішували першими в класі 470. Ми вибороли перше місце, звісно, задоволення, але на цих змаганнях не зібралися наші головні конкуренти. Тому можна сказати так, що це більше були наші змагання від чемпіонату України, який відбудеться в вересні. Вітер нас не порадував перший день і, на жаль, в останній день, тому ми змагалися тільки два дні. Але в другий та третій день вітер був доволі сильний і провели максимальну кількість перегонів, яку могли провести. тому… Тому ми б були задоволені, що у нас була така змога взагалі приїхати сюди, позмагатися тут набратися трошки на досвіду. Нам було не надто складно, як ми очікували, що буде. Вітер був такий середній, легенький, і загалом погода була більш-менш приємна. Акваторія дуже схожа на річку Дніпро, тому нам було плюс-мінус звично. Ну, озеро доволі велике, як на мене, тому було де змагатись. Але в ідеалі було б краще, якби ми мали можливість змагатись десь на Чорному морі або Азовському. Але, на жаль, зараз не можемо. На одномісній яхті змагалася Варвара Пострелко. Дівчина приїхала з Києва, щоб взяти участь у змаганнях. У своєму класі вона фінішувала першою. В принципі, я, це вітрило радіал, тобто це олімпійський клас для жінок. Я в основному ганяюся на спочатку року. Є юніорське вітрило, воно менше. В принципі, на ньому мені було не важко, тому що не було хвиль на цих змаганнях, тому що це озеро. І в принципі було не дуже важко. Вітер був достатньо помірний, тому що в нас в Києві на балоні він. Крутить дуже сильно. Акваторія вона не маленька, вона достатньо велика, вона підходить для змагань. Вітер тут був. Він був заходистий, але можна було з цим справлятися. На Кубку України змагаються спортсмени з Києва, Дніпра, Харкова, Херсону та Миколаєва. Учасники змагань додають наступні перегони будуть на вітрильних дошках і триватимуть вони до 7 серпня. 8 серпня щорічно визначається день кота ініціатором свята є міжнародний фонд благополуччя тварин з нагоди цього дня наша знімальна група завітала у тернопільське котокафе воно працює вже четвертий місяць поспіль тут мешкають чотири коти які стали улюбленцями відвідувачів власниця закладу розповіла про труднощі з якими стикнулась на шляху створення цього закладу та поділилася своїм досвідом це перша котокафе у Тернополі. Ініціаторка кав'ярні переселенка Марина Чернишова. Відкрити свою справу жінка вирішила після евакуації з Маріуполя. Ми вже були тут у квітні, знайомились з єдиним котиком, який на той час знаходився у кав'ярні. Тепер кажуть, у них поповнення і знайомлять з іншими чотирилапами. Перший це директор, тому що він головний, і він був перший. Хто тут з'явився? Потім з'явилася луна. Також це приніс її волонтер. Потім у нас з'явилася Тіна, це така трьохколірна киця. Її принесла жінка, яка вирішила поїхати просто за кордон. І ну, таким чином вона запропонувала. І ми подивилися, що киця вона ну полюбляє спілкуватись з людьми і з котиками поладила. Четверта киця з'явилася. Вона ще проходить адаптацію. Звуть її Буся. Уже чотири місяці кав'ярня Раду зустрічає тернополян та гостей міста. Як зазначає Марина, для того аби відвідувачам було цікаво, вона придумує чимало нового: заходи з психологами, благодійні івенти, куточки для відпочинку. «В Більшості люди дуже задоволені, і якраз ця задумка, яка в нас була зробити такий простір, антистрес, затишний з таким домашнім затишком. Ну, можна сказати, що це здійснилось. Відкриття такого закладу набуло розголосу в інтернеті. Саме тоді деякі зоозахисники були проти того, аби в кав'ярні утримували тварин, пояснюючи це тим, що ті, хто використовує чотирилапих у своєму бізнесі, сприймають домашніх улюбленців як засіб заробітку чи розваги. З приводу зоозахисників більше ми нічого не чули. Ну, я розумію позицію їх так, як вона була, бо є кота-кафе, які ну, не дуже дбають про тварин і використовують їх. Але у нас зовсім по іншому була задумка, і ну такі котокафе теж є. Там в Івано-Франківську, наприклад, у Вінниці, там, де є теж соціальний аспект, і за тваринами дуже дбають. Тому ну, це таке треба було, щоб пройшов час, і ми проявили себе як ми є. Марина додає, намагається, окрім того, шукати домівки для безпритульних тварин. Для цього на одній зі стін розмістили фото тих пухнастих, які шукають своїх нових господарів. каже кілька з них таки знайшли омріяний прихисток. Тому ми вирішили таким шляхом піти, що розміщуємо фото фото котиків. І якщо люди... Також ми потім плануємо там опис робити, якось понукати, щоб коли бачили ці фото, захотілося котика взяти собі і всиновити його. Але це теж повинна бути перевірка відповідальності людини, бо так, наприклад, людина може взяти і погратися, а потім викинути. Ну такого не повинно бути. Це теж відповідальне ставлення, яке треба формувати, і якраз дитинство. Навчають, як поводитись з котиками і найменших відвідувачів, проводять різноманітні зустрічі з зоозахисниками, впроваджують нові проекти. Окрім того, кажуть, дивують усіх тематичною крамницею і кав'ярнею. Постійно щось оновлюється. Мені дуже подобається, що ми кожен раз щось нове вигадуємо, щось вводимо, тобто не стоїмо на одному місці. Ну, я навіть не знаю, скільки ще буде ідей. Насправді, ну я думаю, багато. Вони просто кожного дня з'являються. Їх навіть іноді так багато, що ми відкладаємо деякі з них, бо ну не встигаємо все це проробити. Відтак кажуть, хоч майже у кожному великому місті України є свої котакафа, цей проект натомість вирізняється своєю соціальною спрямованістю. Тепер на меті одне реалізовувати усі майбутні ідеї, досконалюватись та допомагати безпритульним котикам знаходити власні домівки. Віктор Вітомський з Кременця у себе на подвір'ї вирощує понад 100 сортів винограду. Чоловік каже: вирощувати виноград на Тернопільщині складно, адже клімат прохолодніший ніж в південних регіонах. Для Віктора це не лише улюблена справа, а й спосіб заробітку. Часто зроблені кошти чоловік відправляє на допомогу Збройним силам України і зазначає, якщо дійсно любити справу, якою займаєшся, це обов'язково принесе гарні результати. Це мій любимчик Аркадія. Це сорт. Інституту Таїрова з Одеси. На сьогоднішній день він мене повністю достиг. Я дуже її люблю. Смачна, хромка ягода, солодка. Зараз на власній ділянці біля будинку Віктора Вітомського більше сотні сортів винограду. Та ще 30 років тому чоловік і не думав, що ця справа стане сенсом його життя. Вирощує фермер виноград у Кременці, звідки він і родом. Спонукало мене в 80-х роках минулого століття, мені довелось. Потрапити досить в південну таку країну, де я побачив дуже гарні виногради. Я був здивований і шалено. А потім, десь в 90-х роках, я був в Криму, також побачив виногради і вирішив, чому ж не спробувати в себе вирощувати? На ділянці фермера понад 200 кущів ягід ранніх та пізніх сортів. Чоловік каже, вирощувати виноград на Тернопільщині складно, адже клімат прохолодніший, ніж в південних регіонах, де поширене виноградарство. Ну, навіть тут у нас на Заході, наприклад, от я живу тут, у мене Південно-Західний схил гори тут живу, у мене ґрунт тут важкий, суглинок, купнеш там 70-80 сантиметрів, далі йде камінь, скала. Це гора. Дуже важкий ґрунт. Тому в мене от зараз я вже забув, коли я виноградник підливав. Подивіться, ця земля, в мене постійно тут волога. А в мене неподалік не, не товариш живе теж виноградарством занацієм. В нього піщаний ґрунт. Йому постійно треба його підливати, тому що що не вляв пісок, пішла вода, пішла і підживлювати. Отака От різниця. Серед сортів винограду, якими захоплюється фермер, американський кеш-миш. Тут три сорти, якими я захопився останні роки. Оце аватар. У нього дуже цікава ягода, видовжена така до п'яти сантиметрів довжиною з такою ямочкою в кінці. Ну, у нього термін достигання трошки пізніший. І тут навантаження у нього в цьому році маленьке. А є ще другий кишмиш, також американської селекції Ламбурджині. Це в мене перший рік він заплодоносив. Подивіться, які ягоди. Це все кишмиші, вони безкісточкові. Віктор Вітомський зазначає, що доглядати за виноградником це важка і кропітка робота, але вона надихає. Його вирости, потім його посадити, правильно його догледіти. А як правильно догледіти? Сформувати його. Дуже багато залежить від зелених операцій. Що таке зелені операції? Це от пасинкування. Ми на Винограду бачимо. от Є листок, а з пазухи того листка росте пасинок. І він в мене був прищіплений на один листочок. Якби я його не прищипнув, це був би такий самий ще один паїн. І на кожному листку це було б таке загущення неможливе. Умови вирощування ягід відрізняються залежно від сорту. Про те, як правильно доглядати за виноградом, Віктор розповідає на своєму ютуб-каналі. Кожен кущ винограду це як окремий індивідум, будемо казати. Кожний потребує свого спеціального догляду. Нормування. Наприклад, дивимося там сильно росли, такі пагони, потужні, значить його треба навантажувати більше гронами. Так? Якщо він слабо росте, значить його в процесі вегетації це починаючи, тільки він прокинувся, там виріс 5-10 см, Я вже зразу, по-перше, він викидає дуже багато бруньок, треба зразу нормувати, лишні видаляє. Щороку чоловік висаджує нові сорти винограду. Каже, зараз хоче виокремити найпристосованіші та найплодючіші сорти. Ну, я вже багато років, років 3-4 вже планую ту кількість сортів і гибридних форм зменшити в себе, ну, поки не вдається, щоб залишити, наприклад, ну, 20 максимум, такі, які ну, максимально підходять для наших умов. Ну, треба випробувати. Отакі в мене плани є. Виноградарство для Віктора це не лише улюблена справа, а й спосіб заробітку. Часто зароблені кошти чоловік відправляє для допомоги ЗСУ. І зазначає, якщо дійсно любити справу, якою займаєшся, це обов'язково принесе гарні результати. Що ж, це всі новини на сьогодні. З вами в студії був Сергій Балуцький. На все добре.